І так, пан Макс задає питання: в регіоні Карпати є звичайний кар'єрний пісок глинистий і пісок гравійний, митий, фракція від 0 до 5. 0 – це пиловаті частки, це вже не пісок. Якщо він митий, там не може бути фракції 0. При просіюванні митого на сіта 2 мм виходить приблизно половину піску і половина камінців. Пісок вважається в діаметрі, друзі, до 5 мм. Тому те, що ви називаєте камінцями, по нормативу називається крупний пісок. Як скоригувати пропорцію такого піску для додавання в бетон, не просіваючи його, плюс щебінь 5-20, хочу отримати марку бетону М300, М305 для заливки колон. Так, друзі, у нас, ви повинні розуміти, що в принципі кар'єрний пісок – це погана ідея для бетону. Це пов'язано з тим, що пилуваті частички збільшують площу удільної поверхні, котра забирає на себе клеєвий суміш, цемент. Тобто і виходить так. Для того, щоб добитися тої самої міцності, як при митому піску і щебіні, нам треба дати більше цементу. А парадокс в чому? А в тому, що чим більше пиловатих часток в складі бетону, тим більше утворюється тріщин. Тобто якість бетону вона буде під питанням. Ось і виходить, що краще все ж таки використовувати митий пісок, річковий пісок, або використовувати, ну не або, а митий пісок. Тобто, щоб пиловатих частиць не було. Те, що ви пишете від нуля, від нуля не може бути від нуля, бо пиловаті частки від нуля. От, все ж таки краще використовувати саме митий. Наступне, де взяти пропорції? Значить, на сайті ConsulBUD.in.ua є онлайн-калькулятор, друзі, котрий я зробив на основі досліджень, не моїх. Дослідження я знайшов багато років тому у одного з інститутів і просто ці параметри загнав в калькулятор. Це для того, щоб ви могли обрати склад. Щоб ви могли обрати склад в залежності від того, як ви готуєте бетонну суміш. І зараз я дещо поясню. Ось. Ви можете зайти на сайт, калькулятор безкоштовний поки що. <laughs> От, і тут все це розрахувати. Можна розрахувати, наприклад, якщо ви рахуєте кошторис, і вам треба знати, от скільки треба цементу, піску, щебеню, будь ласка, можете забити ось тут куби, там 10 кубів, Забити сразу запас, котрий вам треба, обрати клас бетону. Ну, бачите, тут, да, B7,5, B15, B20, ну, B20 такий середнячок. Рухливу суміш P1, P3 беремо. Хотілося б P4, але не було в дослідженнях, тому беремо P3. І марка цемента. Вибираємо 400. Чому? Тому що чим вище марочність цемента, чим дрібніше помол, тим менше нам треба поливати частиць. Логічно, молодці. І розраховуємо. Значить, ось вам буквально по мішках, по кілограмах, все розписано детально, будь ласка, користуйтеся. Я навіть намагався зробити красиво. Також можна розрахувати, наприклад, для бетономішалки. У вас бетономішалка може бути 100 літрів, 80 літрів, 120 літрів. Нема значення, друзі. Можете тут поставити 20 літрів. О, бачите, глюк, і ніхто ж не сказав, що глюк. Тунеядці. Що не можна забити параметри. 120 літрів. Відро, наприклад, 10 літрів, або, наприклад, у вас може бути відро 12 літрів. Да? Обрали. Далі клас бетона B20, тип суміші P3, марка цемента 400, розрахувати. І він вам порахує, скільки вам треба відер на вашу бетономішалку, щоб ви отримали 100, ну, отримали бетон. Там не буде 120 літрів, тому що треба робити менше, щоб не вилівалося. Але от завдяки цим пропорціям ви це можете все порахувати. На що ми звертаємо увагу? Якщо ви, друзі, відкриєте ДБН, то ви побачите, що суміш, бетонна суміш готується не з одного щебеню, а мінімум дві фракції. Тобто в ДБН так і написано мінімум дві фракції. Тому тут дається якби загальний об'єм. Я не можу вам сказати, в яких пропорціях, яку фракцію вам треба, тому що це підбирається експериментально так, щоб, наприклад, змішуючи дві фракції щебеню, у вас сильно не збільшувався об'єм. Тобто ви берете крупний щебень, додаєте дрібний щебінь, котрий повинен потрапити в пустоти, і фактично от додатковий цей дрібний щебінь не повинен збільшувати об'єм загальний. Ну, звісно, він там буде трошки збільшувати, бо ви його так не ущільните, але все ж таки намагайтеся підбирати саме так. Тому це може бути, наприклад, там 6 відер крупного щебеню, 2 відра більш дрібного щебеню. І це якраз потрібно, друзі, все для того, що у нас з вами, коли ми розглянемо з вами, наприклад, щебінь бетонний, У нас є оці от пустоти, і от сюди повинен потрапити більш дрібний щебінь. Зрозуміло? От сюди потрапляє більш дрібний щебінь. А вже між цим щебенем потрапляє пісок. Ось пісок. І вже суміш, а цемент повинен всю площу обгорнути і дати нам якісний бетон. Це один із обов'язкових елементів якісного бетону, тобто дві фракції щебеню. Тому користуйтеся, будь ласка, цим калькулятором на сайті ConsulBUD.in.ua. Ось, будь ласка, сайт, ви можете зайти подивитися в розділі калькулятори, бетони, пропорції. Так, там є і інші калькулятори. Тому, звісно, що якщо у вас нема митого піску, якщо у вас лише овражний, ну, відповідно, ви повинні розуміти, що із-за більшої кількості пиловатих часток у вас при той же пропорції може бути нижча марочність. Тоді ви що робите? Дивитесь пропорції більш міцного бетону. Логічно? Логічно. У вас можуть з'явитися тріщини. Що ви робите? Так, ви згадуєте норматив, що тріщини в залізобетонних конструкціях допускаються в об'єктах, котрі працюють на стискання, тобто це наші колони. Тому, в принципі, можна використати, але не треба вимагати, щоб конструкція вийшла взагалі без тріщин, от і так далі. Зрозуміло? Так, добре, користуйтеся, друзі, калькуляторами. Дуже вам вдячний за ваші питання, за ваші лайки і коментарі. І ми з вами йдемо далі.